Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на рідкісну монету України номіналом 10 копійок 1994 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 2БАм. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, розглянемо особливості та його охарактеризуємо аверс монети. Також розглянемо реверс монети, більш детально зупинимо увагу на особливості даного штампа та обов'язково поговоримо про ціну даної монети. Отже, монета номіналом 10 копійок 1994 року – це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні, має тираж приблизно 150 мільйонів екземплярів, маса монети складає від 1,6 грама до 1,8 грама. Діаметр 16,3 мм, гурт у даної монети рифлений. Може бути мілка, може бути крупна насічка, проте вона йде по всьому колові монети. Саме такі характеристики ми можемо відзначити у монети номіналом 10 копійок 1994 року. Для визначення штампу по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам обов'язково треба знати три сторони. Це аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, відштовхуючись від якого ми можемо дізнатися ціну даної монети. Отже, сьогодні, як я вже сказав, ми будемо з вами визначати штамп по каталогу ІТК 2БАМ і розберемо все по порядку. Спочатку при визначенні штампу монети ми розпочинаємо з аверса даної монети. Що нам про нього відомо та як ми його можемо охарактеризувати? Отже, аверс 10 копійок 1994 року, який має штамп другий, які він має особливості та на що ми звертаємо увагу. Штамп 2 10 копійок 1994 року характеризується так. Середній зуб тризубця гострий, без потовщення у верхній частині. Четверте зерно третього колоса, воно розімкнене та окрамлене нерівномірною лінією, яка сходить до низу. Ось саме ця лінія, яка нас з вами цікавить. Також верхнє зерно четвертого колоса, воно розімкнене, саме це зерно. І четверте зерно четвертого колоса, воно дотикається до дубового листа. Букви в слові «Україна», вони не здвоєні. Отже, саме основна характеристика даного штампу в нас заключається в тому, що ми повинні подивитися на четверте зерно четвертого колоса. Як відрізнити штамп другий від штампу першого, ви можете подивитися в попередніх відео, де є повний відеоогляд.
Отже, з аверсом монети ми з вами розібралися. Штамп другий ми охарактеризували. Після того, як ми визначили штамп другий, ми переходимо до аверса даної монети. Сьогодні нас цікавить аверс 10 копійок, який має штамп БА, які він має особливості та на що ми звертаємо увагу. Штамп БА характеризується так. Ми дивимося на грону номер 2. Грона номер 2 має форму великого тупоугольного трикутника. В гроні номер 5 черенок підходить до другої ягоди зліва. Коло у нулі воно рівне. Черенок грони номер 7 він примикає до ягоди. І можна сказати, що утворює єдине ціле. Також ягоди вони великі. Проте є особливість, що нижня ягода грон номер 2 вона менша, ніж всі інші. Всі 4 ягоди. Це все наглядно ви можете побачити в цьому місці. І ще можна сказати, що шрифт даного штампу він рельєфний. Отже, як ви вже зрозуміли, основною особливістю штампу БА є те, що всі ягоди вони крупні, а одна в штампі 2 вона маленька. Головне не спутати штамп БА зі штампом ВА. Які особливості має штамп БА та ВА, також можете подивитися в відео, яке я залишу в описі під даним відео. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп по каталогу ІТК 2БАМ. Що значить літера М в кінці штампу даної монети? Літера М в кінці штампу даної монети значить те, що гурт у даної монети має мілку насічку. А так як гурт у монети рифлений, то ми можемо сказати з впевненістю, що мілка насічка йде по всьому колові монети. Отже, тільки що з вами ми повністю охарактеризували штамп 2БАМ. Після того, як ми визначили штамп, ми можемо поговорити про ціну даної монети. Якщо ви знайшли монету зі штампом 2БАМ, то на даний час в обіговому стані монета буде коштувати від 10 тисяч гривень за один екземпляр, адже це є дуже рідкісна монета. Якщо ж вам пощастить, ви знайдете монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто монета була випущена Національним банком та не була в обігові, то ціна монети буде автоматично складати від 15 тисяч гривень за одну монету та в залежності від стану, може навіть і більше. Отже, саме така ціна на даної монети. Що хочу ще сказати вам, що дана монета зустрічається по каталогу ІТК приблизно 1 на 50 тисяч монет звичайного екземпляру. До монет звичайного екземпляру ми відносимо штамп 2ВАМ та 2ГАМ. Про це ми поговоримо трішки згодом в наступних відео і охарактеризуємо ці штампи.
Отже, саме один штамп 2 БАМ зустрічається одна така монета на 50 тисяч монет звичайного штампу в 10 копійках 1994 року. Тож треба обов'язково звіряти, чи дійсно у вас по аверсу штамп 2, по реверсу штамп БА, та не сплутати його з іншими штампами аверсу та реверсу. Що ще хочу додати? Ми обов'язково звертаємо увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Якщо ви знайшли монету 10 копійок 1994 року зі штампом 2.1 БМ, проте вона виготовлена не з латуні, а хочу нагадати, що стандартний матеріал, з якого виготовлялася монета, є латунь. Тобто, якщо вам попадеться з нержавіючої сталі, магнітної сталі, покритої латунню, міді, алюмінія, срібла, алюмінієвої бронзи, магнітної сталі, покритої міддю, то це буде пробна монета, ціна якої буде складати від 20 тисяч гривень за один екземпляр, та в залежності від того, з якого сплаву зроблена дана монета. Якщо ж ви знаєте в серебрі, ціна може стартувати і від 25 тисяч гривень за один екземпляр, так як це буде пробна монета, яка зустрічається доволі і доволі нечасто. Також вашу увагу хочу зосередити на тому, що ми дивимося обов'язково на гурт даної монети. Якщо ви знайдете монету, в якої гурт не рифлений, тобто він гладкий, по якому не проходило кольцо, що окремлювало гурт монети, то це буде також монета дуже цінною. Проте треба звертати увагу на те, щоб гурт був з банку дійсно гладкий, а не сточений, і не була це якась самозаготовка. Отже, саме такі особливості хочу вам ще розказати. Обов'язково ми з вами також дивимось на поворот відношення аверсу до реверсу. Якщо ви знайдете монету, в якій аверс відноситься до реверсу, так як перед вами, тобто на 0 градусів, це буде звичайна монета, ціна якої буде складати 10 тисяч гривень в обіговому стані. Якщо ж вам пощастить і ви знайдете монету, яка матиме поворот на 90 градусів, ціна монети автоматично буде становити вже від 12 тисяч гривень за один екземпляр. Можуть навіть і більше, в залежності від того, наскільки зацікавлені колекціонери. Якщо ж ви знайдете монету з поворотом на 180 градусів, ціна монети складе від 20 тисяч гривень за один екземпляр, так як така монета ще не зустрічалася, але все можливо, тому обов'язково перевірте з таким відношенням аверсу до реверсу. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп 2 БАМ по каталогу ІТК 10 копійок 1924 року, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монет номіналом 10 копійок 1994 року, щоб визначати та орієнтуватися в штампах та знати ціну, яку ви тримаєте в руках.
Отже, саме такі особливості, все, що хотів вам розказав, а зараз, як завжди, швидко розкажу, як визначати можна штамп 10 копійок 1994 року зі штампом 2 БАМ. Отже, ми розпочинаємо з аверса монети. Ми дивимося на середній зуб тризубця. Бачимо, що він тонкий, без потовщення в верхній частині. Потім ми дивимося на четверте зерно третього колоса і бачимо, що воно розімкнене. Перше зерно четвертого колоса, воно також розімкнене, а четверте зерно четвертого колоса дотикається до листа. Це буде саме основна відмінністю штампа другого, адже в штампі першому саме четверте зерно, воно не дотикається до листа. Як ми впевнені, що перед нами штамп 2, ми переходимо до реверса монети. Штамп БА, ми бачимо, що у гроні номер 2 великий тупоугольний трикутник, проте ягода нижня, вона віддалена від інших ягод, та вона удвічі менша, ніж всі ягоди, що є у гронах. Це буде основною відмінністю штампу БА, проте головне не спутати зі штампом ВА. Отже, такі саме особливості та як їх визначати, все вам розповів. На цьому буду закінчувати своє відео. Залишаю зараз пару секунд, щоб ви ще раз більш детально ознайомилися з цією цікавою монетою. Тож, всього найкращого, будь запитання, задавайте, номер знаходиться в шапці профілю Viber та Telegram. Всього найкращого!